Юлія Федорук навчає географії учнів 26-ї гімназії. За результатами фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 24» вона в п'ятірці кращих. Відбірковий етап проходив у дистанційному форматі. Молода вчителька успішно пройшла тестування, виконала практичну роботу, а також презентувала майстер-клас для студентів Київського національного університету імені Шевченка. В числі 11 фіналістів у номінації «Географія» Юлія Федорук вирушила до Тернополя. Там її чекали два очні завдання – дослідження та проведення уроку.
Урок був найвагомішим випробуванням, і насправді це потужний стрибок, тому що це незнайомі діти, це незнайоме місто, це такі стресові умови, де на підготовку є всього 20 хвилин, але все пройшло чудово. Мені дуже допомагав мій клас. Я проводила урок на базі 8 класу, але ще у мене був клас з інклюзією, дитина з особливими освітніми потребами. І насправді цей конкурс – це не просто крок, це не просто сходинка. Для мене це потужний стрибок наверх. І я вдячна висококваліфікованому журі на чолі з неймовірною головою за всі оцінки, бали, коментарі, тому що вони змогли дати мені потужний поштовх до подальшої рефлексії. І я точно знаю, який шлях я собі буду вибудовувати для того, щоб не зупинятися на досягнутому, а йти тільки вперед.
Путівку на фінальний етап всеукраїнського педагогічного конкурсу дала Юлії перемога в обласних випробуваннях. Креативна і творча, активна учасниця заходів у гімназії. Так відгукуються про неї колеги. Увесь колектив щиро радіє такому досягненню вчительки.
Вона якраз належить до молодих вчителів нашої школи. Мені надзвичайно приємно працювати з нею, бути з нею на одному такому русі, подисі. І, власне, Юлія Анатоліївна, вона відзначається як і в школі, так і відповідно на конкурсі своєю креативністю. Вона дуже активна, вона завжди бере участь у різних шкільних заходах, в олімпіадах. Відповідно, вона завжди є такою запальничкою у нас. І мені надзвичайно приємно, що Юлія Анатоліївна брала участь у цьому конкурсі, що вона посіла 5-те місце. Відповідно, я вважаю, що вона досягла величезних успіхів.
Юлія Анатоліївна Федорук є моєю колегою та за сумісництвом подругою, тому що вона не тільки професійна людина, але ще і гарна людина, яка збирає поряд з собою таких же також приємних людей для спілкування.
Нам дуже приємно, що вона представила на достойному рівні взагалі Криворіжжя, нашу область та нашу гімназію. Приємно, що молоду генерацію вчителів так визначають. Звісно, це було нелегко. В спілкуванні з нею вона і плакала, і говорила, що дуже велике емоційне навантаження, але поряд були люди, які її надихали, і головне, діти, які також на уроці відкритому відзначали, що це був дуже потужний урок, є чому повчитися і старшому поколінню, можливо, вчителів. Тож приємно, що вона свої такі молоді наробки, методики втілює, і вони не залишаються непоміченими взагалі на рівні всеукраїнському.
Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.